Ви тільки подивіться, який сипе сніг. 10:20 зараз. 10 година 20 хвилин. Мороз стоїть мінус 11 градусів. Всім доброго ранку! 13 січня, 10:30. Я вже замісила хлібинку. Покажу вам в наступному відео, як я робила хліб. От. Безопарний метод. Так, і поставила юшку рибну. У нас багато зараз ікри. Зараз покажу вам. Ось дивіться, ікра. І я зараз пару картоплинок почищу, вже водичка закипає, і приготую таку юшку рибну. Приготую юшку, потім позвоню Сережі, хай йде снідать. Ось так. Фух. На вулиці холодно, а тут у мене жарко, треба скидати кофту. Вчора овочі залишились варені. Ріжу на вінігрет. Половина саду квітне, половина в'яне, серед яблунь стану квітне, погорни тумане. Серед яблунь стану квітне, погорни тумане. Може, вийде опівночі, де колись ходила, чорні брови, карі очі, не забута мила. Чорні брови, карі очі, не забута мила. Може, стане ніжно гляне, я ж твоя єдина. Половина саду в'яне, квітне половина. Половина саду в'яне, квітне половина.
Половина саду квітне, половина в'яне, серед яблунь стану квітне, огорни тумане. Серед яблунь стану квітне, огорни тумане. Може, стане ніжно гляне, я ж твоя єдина, половина саду в'яне, квітне половина, половина саду в'яне, квітне половина. Може, вийде опівночі, я ж твоя єдина, чорні брови, карі очі, не забута мила. Чорні брови, карі очі, не забута мила. Нема вже людини. Такий талановитий чоловік. Якось так він весь час був в тіні. Якось він такий був скромний, мабуть. Не можу прямо, мені його так шкода. Це вчора його похоронили вже. Такі пироги. Так. Буду дзвонити Сережі, хай йде снідає, вже готовий сніданок. Не то вже сніданок, не то обід. Він поснідав. Дивіться, яка вийшла юшечка. Тільки ікри. Ану, спробую на сіль. Отлично. Так. Вінігретик, два яйця, бісквіт це Сережі. Зараз ще чай поставлю. Всім смачного, хто з нами. Сережа вже прийшов. Хліб змазала молочком і посипала кунжутом. Все, ставлю в духовку. Десь на хвилин 30-40. Скажу вам. Все, хлібчик готовий.
У духовці він був 35 хвилин. Все, всім смачного. Іду до мамки. Засніжило. Засніжило. Сніжок, ти дома. Ти до бабушки не ходиш. Ось таке в нас на вулиці. Я не знаю, чи слизько. Зараз побачимо. Та наче й не слизько. Так. Слава Богу. А, то не знаю, чи піду я, чи не піду. Наче й хочеться піти. Зараз замішаю тісто на булочки. Та й, мабуть, піду. Хочеться пройтися. Он, а їм нема що робити. Виє й край. Виє й край. Ой, Господи, давайте. Вирушаємо з собачками. Багато знімати не буду, бо вже й зарядка закінчується. І погода. Погода не дозволяє, треба дивитись під ноги, а не в екран. Все, давайте. Попробую пройти круг. Я потім скажу, пройшла я чи ні. Давайте. Долізла я вже до свого каштану. У, та ви що, <laughs> такий сніг іде. Я не піду за міст. Фух, на силу дійшла. Буду вертатись додому. Не хочу зараз ні вправи робити, нічого. Такий якийсь настрій сьогодні. Не знаю чому. Так що не судіть строго. Та й зарядка геть закінчується, вже червоним горить. Так що так. Не знаю. Може, і пороблю зараз справи, побачу. Ну, вже без вас. Давайте. Спекла дівчатка ще отакий пиріг. Ось. Бачите. До чаю.
Теж будете казати, що млинець. <laughs> Ай, млинець. Ось дивіться, він ще гарячий. Так, все. На сьогодні все. Це відповідь тим, хто питає, <laughs> що то за млинець, геть розвалився. Геть усе розвалився, залишився один кусочок. Ну, все, дівчатка, вже 17:10. Буду я йти. Поставлю вам відео. Нічого такого особливого сьогодні не було. Сьогодні сумний якийсь день. Ну, нічого, все буде добре, все наладиться. І вам бажаю тихої, спокійної, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення.